Я вітаю усіх на моєму каналі. Це магазин Аврора, акції, які діятимуть до 7 травня. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Фарба для волосся Garnier 109. Авена 64, є по 27 гривень. Гель для душу Шик, 2 аромати 94, 900 грамів. Шампунь для волосся Pantene 149, бальзам 144. Маска для волосся з аргановою олією 209. Сила та блиск волосся від Чиста лінія 10% знижки, ціна 77 гривень. Шаума сухий шампунь 108. Нівеа 3 в одному гель для душу 109. З ароматом апельсину 95, лимону 63. Гель-пінка дитяча Зая 108. Мило дігтярне Шик 19 140 грамів. Мило Дуру 2 в 1 27 100 грамів. Шик Нектар 125 грамів 19. Крем мило туалетне, вага 100 грамів 22 гривні та 24. Рідке мило Дуру 54 гривні. Класичне антибактеріальне 63, дитяче 39, 445 грамів. Засіб кремовий для інтимної гігієни 125 500 мл. Шампунь гель для душу Зая 108. Піна для ванної, що змінює колір 300 грамів упаковка 117 гривень. Крем гель для душу Тесорій 107 та 114. Візантія 114. Нівеа гель для гоління чутливої шкіри обличчя 164. 169 гель для гоління жіночий, Арко 124. Бритва для гоління 169 Gillette. Паста Aquafresh 64. Parodontax ціна зі знижкою 135. Лакалут чутливі зуби 66. Aquafresh 77 гривень. Colgate 37. Colgate Max 82 гривні. Крем денний для всіх типів шкіри 39. Можна використовувати як основу під макіяж. Крем для обличчя зволожуючий 40+ 152. Фітокрем для стоп, ціна зі знижкою 39. Тонік для обличчя відлущувальний 69 від Biocon.
Гель для очищення обличчя листя мануки 119 від Зая. Пінка для вмивання для чутливої шкіри 55. М'який гель-пілінг 69. Old Spice чоловічий 103. 58 фа кулькова жіноча. Новинка від Ловіт 119. Жіночий парфумований дезодорант. Очищаючий гель для обличчя 162 гривні. Тонер зволожувальний 179. Бальзам для губ Carmex 2 аромати 115. Бальзам Nivea оригінальний 90 з ароматом вишні 109. Маска для обличчя з вітаміном Е 26. Роликовий масажер для ніг 149. Пінка для вмивання Nivea 159. Ножиці для кутикули 225. Персіл капсули 13 штук 189. Перволь 178 гривень. Капсули для прання 17 штук. Ціна зі знижкою 179 гривень. Містер Пропер 128 1-літровий, 1,5-літровий 169. Папір туалетний Сніжна панда 59. 4 штуки двошаровий. Відбілювач кисневий 93 530 грамів. Тайд порошок для прання 39 300 грамовий. Дитячий порошок Вухастик. Ціна 41 гривня 400 грамів. Персіл гель для прання 229 990 мл. Персіл 4 кг 389, Лоск 209 2 кг 400 грамів. Порошок Грунвальд 27 350 грамовий. Лоск 494 4,5 кг. Ароматерапія. Гель для прання Грунвальд 138 3 кг 700 грамів. 129 3 кг 700 грамів. 5-літровий гель для прання 178.
Тут мав бути сама 184 5-кілограмовий, але вже бачу розібрали. Засіб для миття кухні антижир 78. Сарма для миття посуду 54. Засіб Сано проти жиру 218, проти вапняного нальоту 240, антикальк. Таблетки для посудомийної машини 185, 25 штук. Сарма для миття посуду 7 в 1 80, 900 мл. Фері лимон 115 1-літровий, Галакс 88 гривень. 950 грамів. Сіль кухонна кам'яна 12 1 кг. Картопляне пюре 40 грамів, упаковка 23. Вермішель швидкого приготування зі смаком яловичини 13. Шоколад чорний Міленіум з фундуком 18. Skittles 24. Пастила з ароматом ванілі 44 170 грамів. Халва турецька королівська 100 грамова 74. Вафлі солодкі з ароматом масла та ванілі 34. Вермішель рисова 150 грамова 84. Цукерки лукум 39, є за 34. Контік 19. Пюре дитяче 21 гривня 100 грамів. Сік капрі 20. Чай ловаре в асортименті 82 гривні. Чай в пакетиках мінутка 100 штук 47 гривень. Грильяж в коробці 55, вага 360 грамів. Набір льодяників 99, упаковка 15 штук по 9 грамів. Десерти по 34 є 3 смаки, 10 штучок упаковка 120 грамів. Є ще ось такий глазурований, 10 штук 140 грамів 39, з ароматом кокосу 34. Печиво від Рошен 29, вага 180 грамів. Новий смак Марії з кокосом 19, 150 грамів упаковка. Цукерки жувальні 27. Локшина швидкого приготування 34 75 грамів. Молоко незбиране згущене 62 гривні 440 грамів. Дякую, що дивились, економних покупок!